Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Розпаковка і славнючий обзор. Сьогодні у мене огляд новинок із інтернет-магазину Занна. Тканюшки для класного настрою. Посилочку, як завжди, я собі замовляю новою почтою доставку із магазину. Також хотіла нагадати глядачам каналу, навіть якщо ви живете не в Україні, то в більшість країн у вас є змога замовити тканини із інтернет-магазину Занна. А в нової пошти зараз акційні тарифи у Польщу, Литву і Молдову на посилочки до 10 кг. Тож, стосовно міжнародної доставки, ви можете задати питання менеджерам магазину по тим телефонам, які є на сайті. Не забувайте про це. Отже, в мене посилка всього-навсього написано на ній 5 кг, так мало, так мало, і тканин начебто має бути не дуже мало, але за рахунок того, що зараз тканини не об'ємні літні, то можна багато тканин вмістити в ось таку малесеньку коробочку, так? Дуже зручна доставка новою почтою. Мені взагалі, я казала вам, що мені нова почта дуже подобається за рахунок сервіса. Звичайно, що бувають деякі там моменти, тому що люди не роботи, але загалом дуже-дуже класно. Так, це я хочу ж роздерти. Ось так, це роздерла, щоб не пошкодити тканину. І це роздерла! Вау, клас! Так, ну що ж, тут має бути все яскраве, вирви глаз і ядрена вош. Клас! <laughs> Звуки, як чайки кричать. Отже, так, це такий цікава тканина, зверніть на неї увагу, вона в смужку. Називається атлас-сатин або сатин-атлас. Вона дуже схожа на шовк. Ось з вивороту видно, що вона в смужку, смугаста. Одна смужка більш така атласна, матова, атласна, матова, так? І так само на лице. Смужка із принтом. Біла, ось в такі троянди. Новиночка. І я ж розумію, що це мені дуже-дуже треба. Ширина стандартна 1,50 м, трішечки розтягується по ширині. Чимсь нагадує шовк Армані, але плотніша. І дивимося, що вона майже, ось дивіться, дівчатка, як класно. І хлопці, вона взагалі не прозора, біла, але підкладку навіть не треба. Це так круто. Я балдею від тих тканин, на які не треба літом підкладку. Так, дивимось, що тут в нас. Троянди і такі, як наче плямочки з фарби. Велика троянда, ось така досить велика, дуже красива тканина. Ну прям клас-клас, в стилі Валентино, ось ті трояндочки такі акварельні. Є направлення малюнку.
В принципі, за рахунок того, що принт великий, можна кроїти й сонце, і напівсонце, якщо хочеться. Але, в принципі, на ось таку літню сукенку в стилі бохо або ще якусь цікаву годиться. Ой, ну дуже класно, що тут і смужка є, і квіти, і тканина чітка. І з вивороту гладенька. Білого кольору. Так? Ще така сама, тільки ось там багато різних на сайті розмальовок, вибрала ось ці. Ця фісташково-бірюзова, колір не яскравий або ментоловий. Не знаю, як буде передаватися вам на гаджеті, на якому ви будете дивитися. Не яскравий, більш спокійний колір. В нас колись машина була лачеті ось такого кольору, класного. Мабуть, що все-таки фісташка із великими квітами магнолії і листочки оливкові. Магнолія така з бежевим, ця більш спокійний. То це така рожева, яскрава, ця більш спокійна і точно так само. Смужка, ну, десь 3 см. Трішечки має зовсім-зовсім трішечки еластану, чимсь схоже на шовк Армані, але більш плотна, більш тримає форму і зовсім не прозора. Підкладка не потрібна. Дивимось. Ой, ну яка ж вона гарна, ця новиночка. Ця новиночка. Так, тут малюнок хаотичний. Квіточка одна дивиться вверх, одна вниз, тому ось саме з цього принта сміливо можна шити сонце, напівсонце, що завгодно. І дуже красиві листочки, незвичні, такі, наче то як трішечки з вензелями. Ось саме в цього принта ось тут видно. Дуже вдалі, дуже вдалі принти літні, тому клас. Так, дивимось далі. Ще новинки. Так, ух ти! Це, ой, Боже, яке воно незвичне. Передасться, я думаю, фактура. Сатин, теж з таким шовковим, як мармуровий, от є мармуровий велюр, а оце такий мармуровий сатин. В нього така цікава фактура мармурова. Маки і волошки, традиційні українські квітки, є ще цей самий принт на темно-синьому. Звичайно, що на темно-синьому він буде непрозорий, так? А на білому потрібна оцій білій тканинці підкладка. Ой, які ж вони красиві. Білий колір, так, дивимось. Ні, немає еластану взагалі. Бачите, тканина без еластану. Ой. Сатин. Як шовк. Повністю як натуральний шовк виглядає, але так, дивимось. Розміщення, ага, розміщення квітів хаотичне. Ось одна квіточка дивиться вверх, одна вниз. Тобто можна шити сонце на півсонця, але ну начебто як розміщення малюнку є. Так, тут не тільки мак, тут ще є космея, мак і волошка.
Красота! Які ніжні, красиві квіточки. От прямо в натуральну величину, такі, як вони в житті. Дуже красиво. От геть по-літньому, класно. Але не забувайте, що саме під цю потрібна буде підкладка, якщо шити сукню. Для блузочки можна і не шити цього. Тому без проблем. Також, дівчата, ви можете пошити собі, і хлопці, якщо шиють, можете пошити штани або комбінезон. Ось нещодавно я знімала влог, що штани навіть з прозорої тканини, ми шиємо нижні штанці підкладочку шортиками. І все, і можемо носити спокійно, без проблем. Так, ця сама тканина, тільки інші розмальовки. Оця, здається, щільнішою. Дуже багато різних принтів. Цей пітон є більш сіріший. Потім є оцей ягуар чи леопард, все-таки ягуар, тому що тут розеточка, він є на світлому фоні. Я обрала ось цей колір фрезовий, такий, як я кажу, лікарської ковбаски. І пітон бежево-сірий, дуже теж красивий. Ну, мені здається, що цей ось за рахунок кольору виглядає більш матовим, але ні, вони всі однакові. Ця більш м'яка. Ось дивіться, бачите, м'яка-м'яка. Далі оця рожева. Ця рожева вже більш тримає форму, хоча це та сама тканина. Ця ось прямо впала і м'яка, а ця вже більш плотніша. Ця така, що можна комбінезон на літо шити, костюм. Взагалі, оця не прозора. Леопардік, от саме цей. Я не знаю, який буде він на світлому, а саме цей, ну, взагалі не прозорий. Дуже красивий. Рожева пантера, рожевий леопардік, сукня по косій. От саме з цього шовку буде виглядати дуже класно. Прям няшка-нявка буде. <laughs> Няшка-нявка. Клас. Дуже красиві тканини. Так, і дивимося ще пітончика. Пітончик, пітончик. Пітончик теж не прозорий. Ось якщо, наприклад, шити сукню, то без підкладки також можна. Тобто оці дві тканини більш плотні, хоча начебто як одна й та сама, а оця з маками вона більш тонкіша. Враховуйте це. З пітона теж можна шити що завгодно. Можливо, це буде літній комплект у мене, широкі штани і блуза, можливо, це буде плаття. Зараз поки що в роздумах. Дівчата і хлопці, стосовно метражу, я беру як мінімум 2,5 метри. Цього метражу вистачає на виріб. Якщо хочете більше, якщо ви хочете два вироби, набирайте тканини більше. В середньому я беру 2,5 метри. Всі тканини я перу, вони висохли, і потім я їх прасочкою пропрасовую. Це теж обов'язково навіть не оговорюється. Це я роблю для того, щоб Тканину освіжити від пилу, тому що на складах може бути пилюка, може десь якась мишка пробігла, казала вам вже неодноразово. Ну і самій тканині обов'язково робимо вологотеплову обробку, щоб не сіло, щоб не полиняло, щоб виріб носився, обов'язково ми це робимо. Ось які ж вони, подивіться, гарнюні. Ну вони прекрасні, прекрасні створіння. От природа створила пітона, природа створила леопарда, а людина бере, використовує ось ці принти в тканинах і теж носить, <laughs> щоб бути десь трішечки р. Зайчики, ви готові до вирви глаз і ядрена вош? Ну це взагалі, ну просто космос. Аж мені таке надо. Шовк Армані? Боже, це не принт, це чумачествіє якесь. Начебто як стрічки різні, ось, бачите, викладені. Леопардова в смужку жовта, ще ось така в турецькі огірочки, леопардова, голуба. Ну це просто, це ж в стилі Дольче і Габбана. Це те, що мені надо. Шовк Армані повністю він похожий, схожий на натуральний шовк. І дивимося, як розміщений принт. Значить, ось ширина тканини. Ви бачите, ось можна кроїти і так, і ось довжина можна кроїти отак. За рахунок оцих смужок. От, можна і так, як захочеш. І це буде ну, настільки красиво. Це буде просто, просто космос. Тканини враховуйте, що в магазині в обмеженій кількості. Тому, ну, якщо ви дивитесь це відео, будете дивитися десь, може, через місяць, то, мабуть, що цих тканин вже там не буде. Тому, зайчики, якщо щось подобається, беріть це прямо зараз. От я накину по косій ниточці, божечки, ну яке ж воно красиве і ярке. Дуже ось різноманітний, значить, оранжевий леопардик, голубий, блакитний, так, смужка голуба, смужка ось така жовта із рожевою, різні. Ну і ці, мабуть, що однакові, так, оці дві однакові, оці. Так. Непрозора тканина, можна шити все, що завгодно, сукні, сарафани, блузи, і матимете чудовий, чудернацький вигляд, тому що це таке яскраве, що то капець. Так, це яскраве. І ну, на сайті є різні шовки Армані, є більш спокійні, є більш такі традиційні принти. Мені хочеться, щоб було дуже яскраво. Ну і ми мимо цієї я теж не могла пройти. Чому? Принт в стилі Зара, жовтий, все як я люблю, великі квіти ось такі з листочками сірими, дуже вдале поєднання кольорів сірий і жовтий. Ну і це яскраво. Теж шовк Армані, малюночок хаотичний, можна кроїти як завгодно. Тканина злегка ось така піддатлива по ширині, як ця, так і та, і вона не еластична по довжині.
Класно те, що майже не зминається. Швидко сохне, не линяє, але все рівно всі тканинки перемо. І ця так само. Майже не мнеться, що здорово, якщо, наприклад, десь в офіс треба. За бажанням ви можете обов'язково додавати, наприклад, батист на підкладку під шовк Армані. Вам не буде в ньому спекотно, вам буде комфортно, натуральна підкладочка, зверху ось цей шовк. До речі, можна пошити не тільки, наприклад, сукню, а й ось таку якусь пов'язочку на голову собі для гарного настрою, потім з якимись речами чи сережками комбінувати, навіть якщо у вас тут буде якась однотонна річ, а яскрава хусточка, яскраві сережки на літо, ну дуже буде здорово і класно. Ой, які ж вони гарні. Ну цей раз взагалі все таке яскраве, що то капець. Ось яка велика квітка, мабуть, що це піон, судячи по тому. От, мабуть, що це піон. Зараз якраз сезон піонів і дуже красивий жовтий колір. Профарбована ось так виворіт, ну, такий на білому фоні, мабуть, що був друк. Ось мені здається, що це був такий, як фотодрук оцих тканин. Красиві. Так, ну що ж, ідемо далі. Там у мене не так багато залишилось, але ще буде цікаво. Новиночка, меланжевий натуральний трикотажик. Є також різні кольори. Меланжевий – це коли в нас як начебто перемішані кольори. Ось тут є сіро-жовтий, є там різні, і рожевий, і бірюзовий. Вибрала жовтий, можна шити плаття, можна шити футболочки. Він тоненький, такий, як на футболку. Ось. Під плаття даємо, можна з цієї ж тканини зробити нижню сукню-комбінашку, можна не робити, носити з готовою, можна просто чоловіку або вашим діточкам шити якісь літні вироби. Дуже еластичний матеріал, зверніть увагу. І він жовто-сірий, за рахунок цього ну, дуже незвично виглядає. Здається, що начебто з якимсь таким, як шовковистим блиском ця тканина. Ну, за рахунок цієї меланжевості. Так, дивимося, яка ширина. Тут мені ж здається, що ширина більша, ніж 1,50 м. Друзі, в описі на сайті є повністю вся інформація про тканину, про її склад, про її ширину, ну, про все, про все. Так, ось тягнеться по ширині і ось тягнеться по довжині. Це коли так і так тягнеться, тканина називається бістреч. Класненький колір. Тут майже непонятно, де лице, де виворіт, але ну, видно, що ось це, наприклад, лице. О, і сукня буде яка класна, якщо з якимись драпіровками. Благородний колір. Ось виворіт, якісна тканина.
Дуже еластична, ну класна, класна взагалі. Є різні кольори, звертайте увагу, тому що на літо зручно в трикотажних таких виробах і для дому, і так кудись піти, ну і чоловікам обновити футболочки. Так, далі в мене льон. Теж величезний вибір льону є на сайті. Минулого разу я показувала вам жовтий, зелений, вже ми шили, є вироби, і на каналі є уроки, зверніть увагу. А цей ось такий, він цупкий. Без еластану цей льон. Так? Ну, за рахунок того, що льон трошечки піддатливий, ось по довжині взагалі не тягнеться, а по ширині начебто як трішечки піддатливий. Білий фон, білий не яскраво білий, а просто білий ляний, потім сіро-бежевий, коралово-червоний і блакитний, і темно-синій. Це не чорний, а темно-синій. Принт в гілочки горобини, мабуть, що, чи листочки, так мені здається. Можливо, це якісь інші листочки. Так, ось так він по ширині, хаотично, можемо на півсонце викроїти, що завгодно. Враховуйте, що тканина світла, але за рахунок того, що це льон, в принципі, можна обійтися без підкладки для сукні. Тому що льон, він досить таки має гарну щільність. Всі тканини обов'язково перемо, щоб не сіло. Тому що буває таке, що сяде. Стане менше в розмірі, якщо що. Щоб ви зрозуміли, що таке сідає. Це коли тканина була, наприклад, 1,50 м, а після прання стала 1,46 м. Дуже якісний, гарний льон. Є різні, різні абсолютно, більш яскраві. Цей, мабуть, що більш спокійний, але за рахунок оцього коралового теж виглядає яскраво. Якби його прибрати, то була б, ну, скучненька тканина. А так яскрава-яскрава, класна. Так, льон віскоза. Теж є різні, є, мабуть, що більш бусковий колір, цей спокійний синій. Електрик, але не такий яскравий, яскравий, просто синій льон і з віскозою. Ось такий в нього склад. Теж робимо вологотеплову обробку. Тканина не прозора, незважаючи на те, що квіточка біленька. От. Маки. Такі невеличкі маки. Все-таки квіточка маку, ну, просто що вона така в цікавий такий, цікавий варіант маковий. І теж можна шити що завгодно. Синеньке, яскраве.
За рахунок того, що білі квіточки можемо носити з якимось більш спортивним взуттям. Ну, зараз всі сукні ми можемо носити з більш спортивним взуттям. Взагалі зараз такої моди, як раніше там була в 90-х, коли всі носили однакові речі, зараз такого немає. Ми маємо змогу з вами носити, що забажаємо. Будь-яку сукню з будь-яким взуттям, з будь-якими аксесуарами і відчувати себе абсолютно модними. І це здорово. Так, ну що ж, от. <laughs> До речі, казалось би, таких два різних принта, а щось у них є подібне. Наприклад, якщо пошити ось цю хустку на голову і носити з таким платтям, то теж матимете класний, стильний, модний вид. Враховуйте також і це, що ви можете міксувати різні принти. Так? Ще ось така тканина, вона виворіт не профарбований, дуже приємна надзвичайно до тіла, і вона прям така холодна. За рахунок того, що льон з віскозою буде не спекотно, для літа, ну, дуже класно. Можна пошити не тільки жіночі речі, чоловічу сорочку. На каналі є ціла серія уроків від початку до кінця, як пошити чоловічу сорочку. Сергію я шила не одну сорочку, тому, будь ласочка, переглядайте ці відео на каналі, щоб не тільки ви були яскраві на літо, а також ваші кохані чоловіки мали яскравий класний вигляд. Штапель, штапель. На літо без штапелю теж, ну, нікуди. Я вибрала ось цього разу такий принт на чорному фоні рожеві квіточки. Бабусин варіант розмальовочки, можливо, але для сукні бохо такий варіант, ну, дуже класно. Також буде гарно поєднуватись з якимсь рожевим або пудровим мереживом, якщо додати, навіть якщо не додавати. І на чоловічі сорочки теж матиме класний вигляд. Я взагалі полюбляю, коли чоловіки одягнені в сорочки, а не в футболки. Ну, це таке, в кожного своє. Штапель досить такий ось щільненький, він не еластичний, так? Зовсім не прозорий, тому можна пошити і штанці, і сорочку, і сукню. За рахунок того, що принт у нас хаотичний, ми можемо кроїти, як нам вздумається. Головне зробити волого теплову обробку. Ну і квіточки класні. Також, якщо, наприклад, ви дуже потієте влітку, то ось такі принтовані тканини дуже сильно виручають, тому що на них не видно поту. Всі люди потіють, і то нормально. Ну, окрім того, що це буває, ну, просто неестетично. Коли ви сидите в офісі, і у вас мокрі плями під руками. Ну, скажімо так, не естетично, але то нормально. І якщо хочете, щоб було не так помітно, то обирайте тканини принтовані. На них непомітно. Враховуйте також цей момент. Класна тканина, мені подобається розмальовка.
І принт класний з білими кросівочками, або з кедіками, або шльопками. Буде то, що треба. От прям на літо класно. І буде не спекотно, тому що багато у нас світлого принта на чорній тканинці. Так, що тут ще? Тут так мало вже залишилося. Хочеться, щоб ця коробочка не закінчувалась. Софт із космеями і ромашками. Класний. На літо теж те, що треба. Була подібна у мене розмальовочка тільки на темному фоні, на чорному. Була сукня і ще й урок по ній є. От, то ще залишилась на сайті така тканина, дівчата, кому треба, беріть. Якісна. На літо можна зшити все, що завгодно. Вона такого більш біломолочного відтінку, ну, за рахунок того, що тут жовті деякі моменти, ось, так. Тут навіть бджілка є на ромашечці. Ну, це так мило. І великий-великий принт, великі квіти. На плаття, на біленьке я буду давати підкладочку. Хоча тканина, ну, не прозора, і вона дуже приємна до тіла. От прям така, як велюрова. От саме цей софт такий приємний-приємний до тіла. Так, трішечки є еластану по ширині і по довжині. Така трішечки бістрейч. Можете кроїти теж, як вздумається. Сонце на півсонце, по косій, по прямій, бохо. Це може бути блуза, це може бути все, що завгодно. От, яка класна. Взагалі, романтична, романтична. Таких в більш зелених навіть відтінках ця тканина, незважаючи на те, що є космея червона, але сама тканина тут більше зеленого, ніж червоного. Так, софт. І ще останнє, що в мене в цій коробці, це рибки бірюзові. Все, більше нічого нема. Закінчилась. Так, рибки бірюзові колись вже показувала я рибки голубі, а це бірюзові. Теж софт, але він такий більш цупкіший, ніж оцей. Цей м'який-м'який, а цей цупкий і зовсім не прозорий. Рибка, ну, десь сантиметрів 6, мабуть, що кожна. Ось такі карибські рибки, різні, різні, такі класні. Навіть не знаю, яка мені подобається більше. Оця жовто-блакитна. Чи оця? <laughs> Чи ця? А, тут ще є отака ось на окуня схожа. Я не знаю, може це і окунь. Чи це окунь. Ну, я в рибках не дуже розбираюся, <laughs> але класні. Так, дивимось. Цей непрозорий взагалі, тут підкладка не потрібна на плаття. Класний бірюзовий. Моя сукня, мабуть, трошки голубіша, ніж це бірюзове. Ну, бірюзових їх багато різних. Так, дивимось. Трошечки є еластан по ширині, ось прям видно вам, як я в руках тримаю.
І, ну, по довжині майже немає. Просто така пружна тканина, гарна. Гарна тканина, яскрава, буде надавати класного настрою ці рибки. Можете комбінувати, додати щось жовте, наприклад, ось з рибок шити блузочку, а штанці жовтого кольору, або поєднати, якось зміксувати. Ну, на літо для гарного настрою. Якщо немає тут поруч Карибського моря, то надінемо таку сукеночку і будуть нам карибські рибки. Враховуйте, що є направлення малюнку. Ну, щоб, бачите, вони, рибки, так прям як смужками йдуть. От. То треба щось кроїти таке більш прямішого покрою, ну, або трапеція. Так, і покажу вам виворіт ще рибок. Так, спадають з манекена. Ось такий виворіт тканини. Гарні всі. Друзі, все, що я показувала, є посилання повністю в описі на кожну-кожну тканину. Також у магазину Занна є і Viber-група, і є Telegram-канал. І часто в групах там є розпродаж. Якісь шматочки акційні можна собі дуже вигідно купити. Це теж дуже здорово. Вдячна магазину за якісні тканини, за швидку відправку і взагалі за те, що ви є, за те, що ви працюєте в складний для нашої країни час. Не забувайте, що гарний настрій залежить від нас, тому ми його можемо для себе створювати також за допомогою яскравих речей. Що б ви не робили, робіть гарно. Не забувайте ставити вподобайки. Всім вам пока і до зустрічі!